Доброго дня, колеги! Сьогодні ми будемо з вами створювати таймлайни, інтелект-карти та квадранти за допомогою штучного інтелекту. Цей ресурс спрощує вивчення будь-чого за допомогою простих, чітких зображень. Незалежно від того, ставите ви запитання чи завантажуєте складні дані, він створює прості та зрозумілі візуальні ефекти, які висвітлюють ключові ідеї та забезпечують глибоке розуміння. І все це одним клацанням миші. Для того, щоб працювати в цьому ресурсі, нам потрібна реєстрація, і щодня ви можете безкоштовно створювати три продукти: таймлайни, інтелект-карти, чи квадранти, чи таблиці. І так, нам потрібно, по-перше, зареєструватися. Увійти через свій аккаунт Google, підтверджуємо. Далі записуємо свій, я пишу Світлана. Як буде називатися наш простір? Обираю освіта. Я вже зареєстрована. Давайте спробуємо створити, по-перше, стрічку часу. Я обираю стрічку часу, далі ставлю курсорчик в поле, де мені потрібно ввести запит, і ввожу запит. Я хочу зараз надати таке завдання. Епоха середньовіччя, біографія Вільяма Шекспіра, мистецтво французького бароко. Коли я записала запит, в кінці цієї стрічки мені потрібно натиснути на стрілочку вправо, для того, щоб почалась генерація.
Хочу вам нагадати, що штучний інтелект переважно працює на фактах американської та західноєвропейської історії і культури, і не всі українські письменники чи специфічні історичні події України можуть бути представлені в пам'яті цього ресурсу, хоча потрібно пробувати. І так, після генерації ми бачимо ось таку стрічку часу, і ми можемо її переглянути. Далі ви бачите, що внизу ресурс нам пропонує, які додатково теми можна до цієї теми розглянути. Для того, щоб поділитися або скачати <clears throat> те, що ми створили, в правому верхньому куті є кнопка «Поділитися». І можна також завантажити цей файл як зображення в форматі PNG. Давайте спробуємо той самий запит надати і створити додатково створити інтелект-карту. Для цього я натискаю «Новий продукт», натискаю на інтелект-карту і задаю те ж саме питання. Натискаю на стрілочку вправо. І ось у мене створюється інтелект-карта за основними подіями цієї теми. Ви бачите, отут є мінус, зменшити, плюсик, зробити більше. І також нам ресурс пропонує, що ми ще можемо створити в рамках цієї теми. І давайте зараз ще спробуємо з вами створити на ту ж саму тему, створити квадрант. Ввожу тему і натискаю на стрілочку вправо.
І ось ми бачимо сам вплив. Якщо кружечок трошки більше, то вплив буде більше, менше, то, звісно, і вплив буде менше. І нагадую, що ми можемо поділитися і скачати в форматі PNG як зображення, натискаючи на кнопку «Завантажити собі на комп'ютер». Дякую за увагу! До наступної зустрічі!